Знаходяться неупокоєні душі. Кінець вже став початком. Відродження місця сили. Голос Всесвіту. Портал. Місце, де стоїть собор Софія Київська, було порталом зв'язку із Всесвітом та іншопланетними цивілізаціями. Таку інформацію я отримала сьогодні із світу божественних енергій. Воно було місцем сили, яке сприяло духовній трансформації, духовному очищенню, зростанню, вдосконаленню і зціленню. Енергії цього місця добре відчували і з ними взаємодіяли жреці. Після хрещення Русі Володимиром Великим природні божественні енергії заховали під будівлею собору, заблокували потік енергій сили, перетворили місце духовних трансформацій, зцілення і взаємодії із Всесвітом у місце релігійних норм, замкнутості, внутрішніх обмежень, неусвідомленої реальності, енергетичного спустошення. Місце, яке допомагало кожному, хто туди приходив, розкривати свою даровану Богом індивідуальність, перетворили у місце нав'язаних суспільством особистостей. І світлом, і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Побудований на цьому місці собор Софії Київської символізує зречення від дарованої нам Творцем природної радості, балансу енергій, сили і можливостей. Місце сили перетворили на місце, яке токсично впливає на фізичне та емоційне здоров'я його відвідувачів. Воїн світла Ізара розповідає, коли влітку цього року відвідувала Софію Київську, перебуваючи всередині собору, відчувала, як в одному із його місць погіршилося її самопочуття.
Вона відчула енергії низьких вібрацій. Запитала працівників собору, чи знають вони, що там могло відбуватися у давнину, і довідалася. Саме на тому місці був похований князь Ярослав Мудрий. У поточний час там не залишилося від цього вже нічого. Розібрана навіть підлога задля демонстрації фундаменту давнього часу. Але стіни і земля й досі зберігають вібрації смерті князя. І не лише його. Як повідомив нам простір божественних енергій, у стінах Софії Київської знаходяться неупокоєні душі, а разом із ними інші деструктивні енергії. Повернути силу цьому місцю українцям допоможе вихід із пастки обману та ілюзій, які проповідуються у цьому місці. Вихід через пошуки Творця не у храмі. Це відкриє розуміння і усвідомленість в тих, хто ще перебуває у мороку, і приведе до хороших змін. Розв'язанню даного питання заважають таємниці, пов'язані з цим місцем, і ті, хто бажає завадити відродженню його природної сили. Тішить те, що ми вже знаходимося у перехідному періоді, коли кінець вже став початком. Ангели рекомендують нам об'єднуватися в очікуванні сприятливого часу. Архангел Чамуїл повідомляє про важливе відкриття, яке стане причиною подальших змін. Для когось це стане небажанням визнавати очевидне, для інших – часом енергетичного наповнення. Маємо довіряти власній інтуїції, щоб бажане проявилося у реальності, духовно навчатися і розвиватися. Посилання на наші попередні відео про Софію Київську знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Базовим знанням і вмінням взаємодії із потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим Я навчає курс базовий. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати і зцілити власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду. Якщо бажаєте заприятелювати і заручитися допомогою і підтримкою восьми архангелів, для вас курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Передали нам своє послання також пращури України.
Вони звертають нашу увагу на те, що неупокоєні душі Софії Київської потребують нашої допомоги. Пращури України говорять про необхідність припинити внутрішнє ворогування всередині нашої країни, припинити моральне насилля, зрадництво, пригнічення одних іншими. Наголошують на необхідності роботи над гординею. Пращури України рекомендують кожному із нас зосередитися на виконанні власної ролі в українському роду. Рід, як єдиний механізм, виходить із ладу, коли хтось не виконує власну роль. Виконуючи свою роль, ми виконуємо свої обов'язки перед іншими людьми та вищими силами і отримуємо їхню підтримку. Зверніть увагу на свою внутрішню дитину, говорять нам пращури. Зціліть її. Внутрішня гармонія дасть вам енергію для зцілення і зміни даної ситуації. Проведіть практики прощення і очистіться від образ. Зосередьтеся на власному зціленні. Займіться зціленням свого енергетичного та фізичного тіл, психологічних травм і програм. Зціливши себе, ви посприяєте зціленню українського роду. Ви посприяєте зціленню місця сили, на якій стоїть собор Софії Київської.